Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Пасіка Нямещуків. Ми вже трішки говорили, що ми будуємо такий склад, приміщення, ну таке невеличке, не так як на промишлених пасіках, де кари їздять, але в принципі для наших об'ємів вистачає такий скласти якийсь інвентар, рамки. Ну і вже по ходу діла заодно зробили такий, ну, чи магазинчик, чи лавочку, виставочний такий зал, чи дегустаційний зал, як хочете, так називайте, нашої продукції. Тут можна прийти, подивитися, що у нас є в наявності. Хоча у нас на вулиці така невеличка точка, де ми продаємо мед, та й ми живемо біля траси, то люди підходять там прямо на столі пару баночок. Але тут уже весь асортимент, що ми робимо, ну і продовжуємо розширяти свій асортимент. Тут можна скуштувати мед, потрогати, подивитися, яка користь, яку позитивну сторону ми побачили в такому, те, що ми збудували. Ну, те, що можеш преподнести людям от наявність всього перечню товару, який у нас є. Не то, що з хати виносиш, а що у вас іще є, питають, щось забуваєш, щось у холодильнику. Плюс до того видно пасічника, що як він ставиться до свого продукту. Не просто там десь із підвала пліснявого виносить, а як серйозно ставиться до свого продукту, в яких умовах цей продукт знаходиться. Це одна сторона, бо для мене навіть особливо було завжди важливо, якого пасічника купити мед. Так само, як у багатьом жінкам важливо, де купити молоко, в якої хазяйки. Так само і мед. На селі купити, не в магазині, у пасічника, щоб там було все чисто і акуратно. Це один із критеріїв успішної торгівлі своєю продукцією. Тут ми попробували, ну, просто з орішками, це прополісований мед. Це ми такі купили форми, виливаємо з свого воску. От типа свічечка така сувенірна. Це все, свічки є різні, я не хочу тим займатися. Оце така бджілка, можна на пам'ять десь сувенірчик комусь подарити, або можемо, хто там візьме пару літрів меду, хто, наприклад, купить у нас продукції на 500 гривень, ми будемо у посилочку ставити отакий презентик невеличкий. От є нафасований прополіс, такий чисто зібраний, ніякий не очищений, натуральний, який є зібраний від бджіл. Рамочки виставили, може хтось захоче такі сотові. Соти нарізали, правда, з темної рамки.
От, це мед Вейріха. Ці остатки у нас недопечатані рамочки. Це просто ми поставили, ви собі важко уявити, але є люди, які не мають ніякого розуміння, звідки береться мед. От це буде наочно показати. Тут рамки у цьому пакетові стоять, сотові рамки просто такий поставили, щоб люди бачили, от, як мед у рамці стоїть. Щоб вони хоча б якесь мали розуміння, що собою представляє мед, звідки він береться. Так, от такі з вощинки, ну з нашої вощинки накрутили теж свічечки, класно горять, усе протестовані. Тут іще що важливо у такій лавочці мати різні меда, різні сорта. У нас на даний момент є 4 сорта нашого меду. Я ніколи не сторонник продавати чужий мед, якісь сорта прикупляти. Будемо старатися добувати різні сорта меду, щоб у нас було в наявності. Це основне завдання нашої медової пасіки – накачати різних медів, якомога там сортових, хоча акація, бачите, не є така прозора, але вона не кристалізується. Цей мед ми декристалізуємо. Хтось критично до того ставиться, то ваше діло. Може, колись ви переростете той період у житті, але декристалізація меду – це у всьому світі признано. Можете, як хочете, осуждати той варіант, але люди є, більшість людей, особливо у нас на Закарпатті, хочуть мед у декристалізованому вигляді. Для кого принципово, ось мед Вейріха закристалізувався, він такий, ну, похожий на гречаний мед. От твердий мед. Ко хоче, можемо набрати будь-який мед закристалізований. Це, ну, ко що любить, то це декристалізований Вейріх. Тут у нас є маточне молочко, є у нас трутнєве молочко, трутнєвий гомогенат, є у нас настойка, це прополісу, підмора бджіл. Ну, я не знаю, тут треба вже особисто телефонувати. Це дружина знає, який концентрат підмору. Чи це можна тільки снаружи там розмазувати якісь больні місця, чи можна, ну ми взагалі то й п'ємо оцей настойка підмору. Я сам вживаю зараз. І настойка воскової молі, якісна настойка. Також у нас зараз вже довиготовляється медовуха, буде у нас в наявності медовуха. Ось ви бачите наш дегустаційний зал. Якщо вам щось сподобалося, можете заїхати до нас, скуштувати мед, спробувати, ну і придбати любу.
Хочемо ще показати, ми придбали таку картину з бджілкою. У нас вся тематика тут бджоли у цьому складі буде, у цьому залі. Це з Харкова, може знаєте цю людину Мітільов, можна замовити в нього такі картини. Це на прополісному холстові бджіл. Дуже гарна якість, нам сподобалося. От. Хотілося б більше таких картин придбати, ну такі не дешеві, ну і потім буде видно, може ще будемо докупляти, щоб так було цікаво, не голі стіни. Що ще тут плюс у цьому залі? Те, що от нам замовили збиті рамки, продероколені, жіночка нам замовила, Крістіан їх збив, і ми поставили в чисте місце, де вони зберігаються, доки їх не заберуть. Тобто такий плюс, що вони храняться в чистоті, не то десь там, де кішка лазить на вулиці, або завертати їх треба було всі, щоб вони зберігалися. Медогонка наша така старенька, підуставша, хочемо придбати ще одну, поки ця служить, теж вже у такому гарному місці знаходиться. Теж другі, ну це рамки, це всі наші рамки, то все склали. Якщо хтось хоче від нас придбати, ми можемо і відпродати, хоча ми рамками не займаємося так на продажу. Але, в принципі, Ріжеться, наприклад, ось цих рамок з плечиками. Нам, наприклад, треба на сезон там 1000 рамок. Но я ніколи 1000 рамок не роблю. Я беру кубик або півтора сороківки, і там виходить 5 тисяч, на 5 тисяч рамок. Ніколи я не настраюю станок на 1000 рамок, бо це затратно. Я зразу виготовляю на 5 тисяч рамок. І зазвичай у нас є багато лишніх цих рамок, можемо відпродати. У нас так вийшло, що оце вся вощина із нашого воску, темні рамки, які ми перетоплювали, і нам катав той пасічник, який ми залишали номер телефону, ви можете з ним зв'язатися, може вам перекатати любу кількість, може і навіть 20 кг перекатати на вощину із вашого воску. У нього такі умови дозволяють. То теж тут храниться. То ми оці заводські рамки, заводську вощину фактично хотіли відпродати, тому що нам не потрібно. Це лита вощина дубовик, навощена у 22-му році. Але дивіться, як вони стоять рівненько. Ага, отут. От, нержавійка проволока, 5 проволок натягнуті, 5 дроту. От, нічого ніде не повело. Все ідеально, класно зроблено. Можете, кому цікаво, такі рамки можемо вислати, можете приїхати купити. Є боярка, теж 22-го року навощена рамка. Ми не будемо ці використовувати. Є дубовик, так, тут пачка є, друга пачка по 20 рамок. Звичайна вощина дубовика. І тут іще боярка, і це лита вощина. Отак храняться, то у нас стояло на горищі, там і миші лізали, і кішка лізала, і шерсть, і все подібне. Нам то не подобалось. Я давно бився про те, щоб от такі собі зробити умови. Нарізав рамки, зразу перескладали, перев'язали скотчем і зразу занесли в таке чисте, акуратне місце. Коли у нас були корпусні вулики, я понакупляв оцих, це хороші польські решотки, генемановські решотки, вони класні, вони провірені. Ну, там пару місяців у вулику є прополіс на них. Нам не потрібні. На 10 рамок оці. Вони були на 12, я їх відрізував трішки. От, є тут і такі пару штук. Забув, як оця фірма називається. Тут є 3 штуки. Цих є більше. Можемо відпродати там, ну, говорити про магазинну ціну, там 30% знижку. Робили ми, Крістіан робив отакі ізолятори Міленіна.
Звідси от така генеманка польська, а звідси оця генеманка, якісна. Отак легко видвигається, туди матка запускається і так ізолюєте. Просто. Є такі теж. Ну, це стояли просто, ми там якийсь період ізолірували. От і так дверка закриває, все закрита матка. Да, ці будуть дешевші. Це теж ми готові відпродати, кому цікаво, там за пів ціни, скажімо, заводської, бо ну, нам не потрібно. Куплять, куплять, ні, та хай стоять тут просто, щоб було розуміння. Люди заходять на мед, купляють і бачать от інвентар бджолиний. Хоча він не продається, це все наше. І ізолятор є такий двохрамочний, це для льотків. Просто що у нас стояло, десь валялося, все тут склали, щоб хто не має взагалі розуміння, що таке бджолярство, може думає там десь колись на старість купити пару вуликів, щоб він розумів, скільки всього треба, щоб у нього було розуміння. Ця штучка нам теж ніколи тоді пригожувалася, коли у нас були корпусні вулики. Зараз вона це вішається на вулик і сюди вішаються рамки. Теж, в принципі, кому потрібно, можемо, ну це по ціні, це практично нова штучка, можемо відпродати. Ні, буде тут стояти. Так що от прям охота заносити сюди наші речі, бджолиний інвентар. Я багато речей, скажу, за ці роки пасічникування не купляв, тому що не було їх елементарно де поставити. Хоч ви смійтеся, хоч не смійтеся з цього. Але хто не пройшов ось це все пасічництво, він не розуміє, про що я говорю. Коли ти придбав, наприклад, бак розпечатуваний, а його нема де поставити. От на вулиці його не будеш тримати, куди його занести? Тобто таке приміщення дуже, дуже нам необхідне. Ну, от на такому столі імпровізованому можна просто от такими палочками одноразовими наш мед скуштувати. От дивіться, який густенький, акація, не кристалізується. Хоча має такий жовтуватий відтінок, не така чистіша акація, але можна її розпробувати, чи подобається, чи ні. Це тільки одноразово. То запрошуємо вас до нашого дегустаційного залу. Бо продукцію, да, в Закарпатській області, там, ну, координати наші можна знайти. Продукцію стає з кожним роком важче і важче реалізовувати. Такі меда я оптом не здам. Мені писали Про вейріх 80 гривень кілограм пропонували. Я його не продам. Ми продаємо мед і так, в принципі, 3 роки одна ціна 250 гривень літр. Якщо півлітр, то 150 гривень. Якщо така баночка 250 грамова, 100 гривень така баночка. Ми вже 3 роки не піднімали ціну, бо бачимо, нема куди піднімати. Нема такого спросу. То якщо по 250 літр, це виходить 170 кг, це оптом можна там давати за 150, ну хто його купить за 150 оптом? Тому приходиться отак по баночках реалізовувати потихеньку. Ну це один плюс у тому є, що медленно продається, що якби потихеньку продається і завжди мед є на продажу. На другий рік може меду не бути. От у 23-му році, у цьому році, у нас не було весняного меду. Тому цей сезон торгували прошлорічним медом. Акації мало було, теж прошлорічна акація в основному у нас уся. Вейріх вже цьогорічний. І отак із року у рік може мед залишатися. Ну і хто ще не бачив, щоб до цього відео вже додати, ми ще покажемо, де зберігається наш склад меду, щоб не просто от банки виставили в гарному місці, рознічну таку торгівлю, а мед в складі там десь стоїть у сирому підвалі і де пліснять кругом. Хочемо вам і показати той склад, хто не бачив наші попередні відео. Єдиний у нас тут недостаток, не є обогрів. От тут холодно. Ну, люди тут не приходять часто, я не вижу поки до цінності. Будемо розвиватися, будемо старатися розвиватися, якщо буде потреба. Тут у нас газ проведений, можна щось підключити. Звісно, хочеться на селі щось поставити на дровах, щоб горів вогонь і було затишно, уютно так і приємно. Хотів запропонувати, може хтось виготовляє якісь ексклюзивні речі, може ви бачите, що, я не знаю, продукцію ми ніяку не будемо чужу оставляти, нас не цікавить. Може якийсь там якийсь вулик ексклюзивний поставити, ваш для реклами теж відзнімемо відео, або якийсь інвентар, який не є в магазинах. Просто щось таке ексклюзивне хочеться, де його немає. Я не хочу тут прям магазин інвентаря бджолиного поставити. Це хочеться щось таке індивідуальні речі людям показати. Просто щоб і люди бачили, Чим бджолярі займаються, чим працюють. Я навіть не знаю, що то може таке бути. Якщо є у когось варіант, то можете написати або позвонити, і можемо домовитися. Може, ви ще підкажете, чим тут обогрівати. Не хочеться і електрику, ну і газ, звісно, теж таке собі сумнівне. А може і так воно буде. Тут, у принципі, утеплено, що тут і так не є, як на вулиці. Ну от зараз ми у цьому складі з медом нашим. Якщо на вулиці, скажімо, там 3-4 градуса, то тут скільки там?
9.
9-10 градусів. В ідеалі для меду 11 градусів ідеально було. Тобто тут, в принципі, круглий рік така температура. Завдяки цій камері, може в попередніх відео хтось ще не бачив, ну це такий налипший, ми тут прививку робимо, налипший віск. Така старенька камера, вона набита продуктами. І оцей мотор, який там морозить, тут підігріває трішки. Звідси йде теплий воздух. Ну от, якщо подивитися, мед, це вейрік. От у якому стані він зараз знаходиться. Густий, закристалізований. Ні мерзне, ні тепло йому дуже. Тобто ідеальна температура для хранення меду. У нас тут меда можуть хранитися і 2 роки. Може, у когось є підвал, де стабільна температура, у нас нема. Тому отакий теж свого роду чистий склад, де так має, в принципі, хранитися по всім стандартам майже медова продукція. От тут і рамки ще є навощені. Це наші рамки з абруса. От, тут немає доступу ні мишам, гризунам, ніяка живність тут не лазить, ніхто нічого тут не травить нікого. Тому що це приміщення зроблено так, що нема доступу ніде мишам зайти. Придивився на одному відео, як ставив відро на відро, ламалися кришки. Отакі ставите досочки. Є у нас такі досочки. От. І можна отак у такі етажі складати мед. Витримує. Може 4 ряда, може 5 днів, от так можна продукцію складати. Тож хотів таким своїм досвідом поділитися з вами, що ми зробили у цьому році. Кому сподобалося, кому корисне це відео, ставте лайк, підписуйтеся на наш канал, приходіть до нас в гості і хай вам щастить!